Коли вас хтось обідив, коли вам хтось щось сказав, так не буває, щоб тебе ніколи не обідали. Так в практичному житті так ніколи не буває. Все рівно тебе хтось чимось обідить, хтось не так поступить, хтось не так скаже, хтось щось не так зробить. Ви знаєте, є така причина, яка забирає мир, це непрощення. Це страшна причина. Через непрощення люди стають одержимими, у них входить біс, тому що люди не вміють простити. Я вчора е, мав спілкування з людьми, ми згадували історію Ісава і Якова. Ви знаєте, скільки Якову прийшлося пасти вівці? Перше, ніж він міг бути допущений до свого брата. Тому що Ісав не міг простити. Ісав був одержимий непрощенням. І Бог знав серце Ісава. Він дивився на Ісава і казав Бог, що Якову ще заскоро йти до свого брата. Він пас сім років вівці за Рахіль, сім років за Лію і шість років ще пас вівці, щоб трошки щось заробити. двадцять років. Тому що Бог бачив серце Ісава, що Ісав не вміє і не може простити. Ви знаєте, непрощення – це своєрідна тюрма. Замітьте, коли вас обідали і ви не простили, що з вами відбувається? Вам комфортно, коли вас обідали і ви не простили? От самі собі скажіть, вам комфортно чи ні? Вам добре в цю хвилину чи ні? Ви страдаєте чи вам добре? Страдаєте. Ви знаєте, непрощення – це така тюрма, у яку людину, людина сама себе добровільно закриває і дає дияволу повод бити себе. Непрощення. Коли ти не простив людину, ти дав повод дияволу тебе бити, і він знущається над тобою. Він тебе тим б'є. Ти не можеш спати, в тебе нема спокою в серці, в тебе нема мира, ти в конфлікті, тому що ти не можеш простити. І якщо ви відчуваєте, що ви цій людині, яка вас обідала, сказали, я тебе прощаю, но ви її не хочете бачити, ви стараєтеся якось її обійти так, щоб з нею не стикнутися, ви не хочете її поцілувати, вам комфортно сидіти по другу сторону від тої людини, і для вас краще якось би так пройти, щоб її не замітити. Повірте, ви її не простили, ви просто себе обманули. Ви сказали самі собі, що ви простили, але це неправда. Бо якщо ви простили від усього серця, ви зможете цю людину поцілувати, ви зможете її обняти, і вам буде хотітися мати з нею спілкування, бо ви її простили. І якщо ви її не простили, я завжди це наголошую, кому ви погано цим зробили? Собі. Ти мучаєшся, ти страдаєшся. Посварилися чоловік з жінкою, обоє надулися. І так, день пройшов, надуті, два пройшов, надуті, три пройшов, надуті. Дуємося тиждень.
Цей тиждень ми просто викреслили свого життя. Ми його просто викинули на смітник. Життя людське сімдесят, при крепості вісімдесят. Сьогодні ми тиждень дулися, вкоротили собі життя, по суті, на тиждень. На другий раз ми два тижні дуємося, ми ще на два тижні скоротили собі життя. І потім, як порахувати тих сімдесят років, і викреслити із тих років всі періоди, коли ми ходили надуті. І як не на чоловіка, то на жінку, і як не на жінку, то на сестру в церкві, як не на сестру, то на сусідку. І ти половину свого життя, можливо, проходив на когось обіжений, і когось ти не прощав, і ти просто собі вкоротив життя, яке дав тобі Бог. Тому що мира Божого без прощення не буває. Треба простити.